Пікетувати проти підвищення вартості проїзду у міському транспорті до міськради прийшло кілька десятків людей. Подорожчання проїзду вони вважають необґрунтованим, тож закликають, аби секретар міської ради Любов Цимбалюк зупинила дію рішення виконкому.
3 гривні на сьогоднішній день – це забагато в такий час, який зараз є в Україні. І про те, якщо депутати вважають, що 50 копійок – це небагато, то вони, на жаль, не їздять на маршрутках і на тролейбусах, а їздимо саме ми, в основному студенти. Якщо вже навіть перевізники говорять про підвищення, то, на нашу думку, треба підвищити якість самих перевезень.
До якості перевезень у мітингувальників серйозні претензії. Їх активісти зобразили на своїх плакатах.
По-перше, намальовано те, що дуже багато водіїв курять за кермом. Мало доглядають за салонами своїх автівок, що сідушки порвані, брудні, музика, яка супроводжує нас всю дорогу, от журавлі і то над чим вони летять. І що це все Путін ФМ. Ці маленькі дешеві автобуси, вони дійсно некомфортні для перевезення пасажирів, незручні.
Я вже не їжджу, тому що в мене немає коштів, щоб я міг їхати у маршрутці. А інвалідів, дітей війни, це пільговики, вони не беруть. Нам автоперевозчик не дає розрішення. От і що. А вони то наживаються.
Прийшли до міськради і прибічники подорожчання. Вони впевнені, якщо вартість проїзду лишити без змін, то невдовзі міський транспорт зупиниться.
Да, я за те, щоб підвищили. А банк пусть долар урегулює. По 8, а не по 16. Бензин за що закупляють? Солярку за що закупляють? За долари чи за гривні?
Мы не можем не повышать цену. Завтра станут маршруточники. Упадет цена на бензин. Мы скинем цену, да и все. Другого же варианта у нас нет. Они пойдут в забастовку, и как будет двигаться город? Что будет дальше?
Перевізники не можуть обґрунтувати необхідність підвищення цін, певні активісти, тож вимагають, аби до цього питання підходили більш ретельно.
Коли вони стверджують, що зарплата становить всього 11% в структурі собівартості, я скажу, що це смішно, тому що це ну, жодне підприємство не зможе функціонувати якби за таких умов. От. Коли деякі перевізники показують, що паливо, те, що вони говорять, є основним для них всього 15% в структурі собівартості, то це смішно і це є неправда. Перевізники сьогодні, якби показуючи недостовірну інформацію, не оформлюючи працівників офіційно, самі себе загнали в таку ситуацію, де вони не можуть прозоро показати, що ж складається їхній сьогоднішній тариф. Або вони говорять правду тут, або вони говорять неправду перед податковою.
Зрештою, активістів запрошують до сесійної зали, і депутати знову повертаються до питання підвищення вартості тарифів.
Дивує мене трошки інше. Не саме прийняте рішення стосовно збільшення тарифів, да, воно болюче. Але чомусь ніхто із громади не йде до виробника м'ясної продукції, молочної продукції і не говорить, що подорожчає все кожний день. Правильно говорили депутати обласної ради і перевізники, коли говорили, що а давайте на станції заправки підемо і спитаємо, чого пальне підвищується.
Підняття тарифів може бути після того, як буде проведений аудит Розрахунки пасажиропотоків і буде підписаний публічний меморандум, де сторони візьмуть на себе зобов'язання по дотриманню тих договорів, які вони сьогодні не виконують. Ми розуміємо, що в вечірній час завантаженість маршруток є меншою, можливо зробити двоставковий тариф після 21 години, але так, щоб графіки рухів дотримувались. Не їхати через все місто, а підвозити людей на коротких маршрутах і зробити їх дешевшими. Коли нас заганяють тільки в умову, треба підвищити тариф, тому що фінплани, тому що там це не обґрунтоване, це не є розмова.
Після обговорення секретар міської ради Любов Цимбалюк оголошує, вона зупиняє рішення виконкому.
Рішення прийнято, розпорядження мною підписане. Тому дія рішення виконавчого комітету зупинена.
Заступника міського голови Демчику та Сухомлину Любов Цимбалюк доручила опрацювати питання подорожчання проїзду з депутатами і виконкомом і повідомила, що до цього питання повернуться на наступній сесії міської ради.